Хто такий герой? Це питання, на мою думку, досі залишається актуальним. Герой, за загальною інформацією, це особа, що виявляє вищу форму мужності, діяння, якості якої досі сприймаються як ідеал, а також правило для наслідування. Ще під час АТО українці зрозуміли, що герої – це звичайні люди, які живуть з-поміж нас, хворіють, працюють, створюють сім'ї, а також вирішують свої проблеми. Однак двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ситуація і світосприйняття кожного українця і людини по всьому світу кардинально змінилася. Кожного дня траплялася якась трагедія. Тож ніхто не знав, що робити, куди йти, чого очікувати. Але залишалася надія. Надія на героїзм. Зараз кожен вважається героєм. Але не можу не виокремити професію, завдяки якій ми досі існуємо як нація. Це військові. Кожного дня військові досі вражають мене. Тому хочу розповісти вам історію військового, історія якого ніколи не залишить вас байдужим. І я впевнена, що зможу це зробити. Михайло, саме так звати героя цієї розповіді, народився і виріс у моєму рідному містечку Ромни Сумської області. Хлопець навчався в ЗОШ перших-третіх ступенів номер десять, а згодом продовжив здобуття освіти в Роменському В П У. Коли на сході України розпочалася АТО, Михайло ще здобував освіту. Однак у дві тисячі шістнадцятому році герой підписав контракт на службу в З С У. Після припинення річного терміну контракту незабаром чоловік повернувся в рідне місто і працював в М Н С. Однак хлопець невдовзі залишає роботу, адже всі його думки були на передовій. Під час нашої розмови Михайло зізнався, що професія рятувальника ніколи його не вабила, бо чоловік мріяв повернутися до побратимів. Раніше військове псевдо колишнього цивільного водія було «Ведмідь». Під час розмови з хлопцем виявилося, що відбувся витік інформації, саме тому командування наказало змінити позивний. Так з'явився Бандерас. Військовий розповів. Актор грає образ відважного персонажа, який постійно попереду проблем і завжди на меті має подолати зло. Ось саме цим ми й схожі. Всесвітньо відомий прототип, напевно, пишався своїм українським тезкою, бо головний герой мого сюжету зміг зібрати один з найефективніших зенітних екіпажів П П О на південному напрямку фронту. Однак Михайло себе героєм не вважає. Натомість побратимів, якими командує, чоловік хвалить без перестанку.
Свого командира відділення і кулі минали, й обстріли не зачіпали, хоча ворогів він бачив дуже зблизька. Фатальним міг стати останній для Михайла обстріл на околиці Гуляйполя. Місто в Запорізькій області стало місцем перипетій, від яких стискається серце через настільки напружену ситуацію. Цитую. Передали, що саме тоді була ракетна небезпека. Я одразу за хлопців і швидко в підвал. Вони встигли, ну а я ні. Якось то впав, але попало в стегно. Якби стояв, одрізало б ногу, тому що уламок зупинився якраз перед кісткою. Можливо, у відносно щасливому кінці є заслуга татуювання, що захисник набив собі незадовго до поранення. Побачивши в соцмережах пост Оксани Корчинської й фото своєї молитви на тілі врятованого захисника, Любов Бурак заціпеніла. Поспілкувавшись з Михайлом, я дізналася, що він і на цей момент ще підтримує зв'язок з авторкою молитви. Любов Бурак подарувала хлопцеві декілька своїх видань. Командир зенітного відділення пройшов потрібну реабілітацію і вже повернувся до лав Зе Се У. Я поцікавилася, як відреагувала на таке бажання його молода дружина, адже вона ледве не втратила чоловіка й батька своєї дитини. На таке питання отримала невимушену усмішку з фразою «Вона вже змирилася, кохана знає, до чого я прагну, до того ж я просто поставив її перед фактом». Військовий не зупиняється на досягнутому і завжди прагне до самовдосконалення. Зараз Михайло здобуває вищу освіту на заочному відділенні в Сумському державному університеті на факультеті машинобудування. Наостанок я запитала у воїна Зе Се У про найтяжчий момент за його кар'єру. У цю мить одразу помітила сумну тінь в очах і здогадалась, про що саме він буде говорити. Найтяжче для мене – це поховання своїх побратимів. Найгостріший біль, що ранить – це передавання прапора матері загиблого. Її очі в той момент відображають увесь жах війни, який довелося пережити Україні майже за два роки повномасштабного вторгнення і за десять років війни в нашій державі. Щоб послабити напругу під час інтерв'ю, я поставила банальне, але таке цікаве питання для будь-якого віку. Яке ж ваше заповітне бажання? Цитата. Бажання, я думаю, кожного воїна якнайшвидше звільнення території України. І я стовідсотково впевнена, що герой зробить усе можливе для цього. Адже молитва дзвінки, жага до перемоги та воля до справедливості завжди будуть його дороговказом до здолання будь-яких перешкод.
Щоб завершити свою розповідь про героїв нашого часу, хочу процитувати рядки із цієї самої молитви Дзвінки Торохтушко. Побудь, мій Боже, отут, зі мною, у цьому полі, у розпал бою, серед руїни, посеред краху, не дай пізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру й розпач. Побудь, мій Боже, отут, між нами, душею батька, сльозою мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима. Побудь, мій Боже, отут, зі мною, посеред світу, посеред болю, храни від смерті, від кулі вражої. Будь мені, Боже, вартою стражею. Я тіло й душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую.